Найновіший патрульний корабель Чорноморського флоту Р Ф "Сергей Котов", аналогів якого, звісно же, нет, пішов на дно кормою вниз давати краба керченському дну. Кілька дронів Магура буквально накинулись на корабель. Тепер нема ні Котова, ні аналогів. Вітаю, друзі! Я Альона САВІНА, це канал «Є питання». Сьогодні коротко про цей останній заплив. Перед тим, нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал. І в описі під відео реквізити збору на постійні потреби для підрозділу Б П Л А Запорізького напрямку, яким ми допомагаємо. А також ось тут за Q R-кодом чи в описі під відео посилання на сайт модного маркетплейсу Каста, де можна придбати ось такий мерч «Є питання». Весь прибуток від продажу ми також передаємо цьому дванадцятому загону спецпризначення. Ну що, поїхали? Чи сьогодні в нашому випадку попливли? Цієї ночі спецпідрозділ «Group тринадцять» Головного управління розвідки знищив ще один найновіший корабель флоту країни «Гній» "Сергей Котов" морськими дронами Magura V п'ять. шістдесят п'ять мільйонів доларів, які витратили на його будівництво росіяни, неподалік Керченської протоки пішли на дно. Операцію проводили ГУР і Військово-морські сили Збройних сил України за підтримки Міністерства цифрової трансформації. На відео, яке виклали окупанти в мережу, з моментом атаки українських дронів видно, як з борта корабля росіяни ведуть вогонь. Але це не дуже то зупиняє наші дрони. На відео ГУР видно, що перший удар дроном прийшовся в центральну частину корабля, одразу за надбудовою на лівому борту, там, де знаходиться енергетична установка з двох дизельних двигунів. Через хвилину другий дрон атакує той самий район корпусу корабля, але вже з правого борту. В результаті російський воєнний корабль, який намагався втекти з-під удару, залишився не лише без ходу, а й з пробоїнами. Один з дронів, наближаючись, встигає засняти нутрощі розбитого корабля. Далі відбувається процес остаточного знищення вже пошкодженого корабля. Один з дронів уражає корабель у вже існуючу пробоїну.
Представник ГУР Андрій Юсов розказав, що влучань було щонайменше п'ять і були уражені і правий та лівий борти корабля.
Є загиблі і поранені, проте є ймовірність, що частина, частина екіпажу е, змогла евакуюватися.
На потопельників на найближчій ділянці суходолу чекало понад десять автівок швидкої допомоги. Окупанти вночі перекрили рух на Керченському мосту та відкрили його сьогодні о дев'ятій годині ранку.
Він, в принципі, очевидно, виконував функцію захисту пунктів базування, захисту тої інфраструктури, яка ще залишається у флота в акваторіях і в гаванях Чорномор-, Чорного моря на Кримському півострові, оскільки він оснащений зенітними комплексами, тобто такий собі охоронець-оборонець був.
Як корабель назвеш, так він і попливе. В даному випадку там він і піде в останню путь. Росіяни назвали корабель на честь радянського контрадмірала Сергія Котова, який помер у Феодосії. Російський патрульний корабель будувався на суднобудівному заводі «Затока» в тимчасово окупованій Керчі. Це останній з побудованих росіянами патрульних кораблів з керованим ракетним озброєнням близької та дальньої зони ураження. Він став в стрій навесні двадцять другого року, тобто вже під час вторгнення. Довжина корабля дев'яносто чотири метри, на борту можуть перебувати до двадцяти восьми осіб екіпажу. На кораблі були встановлені артилерійська установка та великокаліберні кулемети, але, як ми бачили на відео, поцілити в дрони та відбити атаку українських магур вони не змогли. Також патрульний корабель може нести декілька дронів типу «Орлан десять» або бойовий вертоліт. Бойовий гелікоптер Ка двадцять дев'ять та артилерійську установку А К сто сімдесят шість, які були на борту Котова, були знищені вночі разом з самим Котовом, як повідомили в Збройних силах України. Ось як на перехопленнях розвідки сьогодні вночі самі росіяни розповідали про цей морський бій.
Понятно, что уже все вы все это знаете, наше трагическое событие ночное. Соответственно, в ноль пятьдесят безэкипажными катерами в количестве пяти единиц был атакован малый патрульный корабль Котов, который вместе с нами несет боевое дежурство по противовоздушной обороне, находится, соответственно, у меня на управлении. Был атакован пятью бэками, не знаю, как там боролись они с ними, сорок минут. Потому что за сорок минут до этого была информация, что в районе Котов пять бэков. Там и вертолет был, сам корабль с вооружением там.
А К сто семьдесят шесть шестьсот тридцать.
Сили оборони вже не вперше поцілили в цей корабель. Навесні минулого року під час атаки на кораблі російського флоту Сергей Котов отримав пробоїну в лівому борту, а також був пошкоджений гвинт. Але все-таки лишився на плаву та на деякий час. Як сказали в головному управлінні розвідки сьогодні, корабель Сергей Котов разом з крейсером «Москва» брали участь у нападі на острів Зміїний. Тепер вони разом нападають на дно Чорного моря. Загалом Сергей Котов – це вже двадцять п'ятий російський корабель, який знищили чи пошкодили українські збройні сили від початку повномасштабної війни різними видами зброї. ГУР методично б'є російських терористів Чорного моря дронами «Магура». «Magura V п'ять» – це український морський безпілотник, здатний виконувати різноманітні задачі, такі як спостереження, розвідка, пошуково-рятувальні роботи, протимінна боротьба, охорона морського флоту, а також бойові місії, як сьогодні вночі. Листопад двадцять третього року став першим насправді зірковим часом «Магури». В ніч на десяте листопада минулого року дрони ГУР вперше успішно виконали те, для чого вони були створені. Поблизу селища Чорноморське біля Кримського узбережжя Магури вистежили та групою уразили два швидкісні десантні катери росіян – «Серну» та «Акулу». першого лютого двадцять четвертого року на дно їх стараннями пішов ракетний катер «Івановець». чотирнадцятого лютого великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Сьогодні вночі до них доєднався і Сергей Котов. На рахунку «Магур», якщо рахувати «Серну» та «Акулу», п'ять повністю потоплених суден Чорноморського флоту Російської Федерації. Як розповідали буквально днями розробники «Магури» виданню «Української правди», зараз, після того, як дронів стало більше, вони діють групами від п'яти дронів. Ролі машин в групі розподіляють, планують послідовність атак. Головною задачею першої фази є знерухомити ціль, тому початковий удар зазвичай завдається по двигунах. У другій фазі удари наносяться у найбільш вразливе місце корабля. Їх заздалегідь визначають при вивченні цілі та під час планування самої місії. Якщо вдалося створити пробоїну, то наступні удари наносяться туди ж. Далі залишається заключна фаза – дивитись, як воно тоне. <laughs> Вибачте, дрон «Магура» – недешева зброя, точну ціну ніхто не називає, але йдеться про мільйони гривень за одиницю.
Але очевидно, що рівень збитків, яких ними завдають росіянам, перевищує ці витрати в десятки разів. Пояснюю на яйцях, скільки це в грошах. Якщо порахувати орієнтовну вартість десантного катера «Серна», ракетного катера «Івановець», великого десантного корабля «Цезарь Куніков» та патрульного корабля «Сергей Котов», то виходить кругленька сума двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. Скільки б туалетів та каналізацій на Росії можна було б побудувати за ці гроші? Але для нас ціна вимірюється далеко не в грошах, тому що очищується від терористів, навіть піратами їх не назвеш, наше Чорне море. На момент атаки цей самий Котов охороняв Керченську протоку. У складі Чорноморського флоту Р Ф було чотири судна такого проекту. Два з них вже виведені з ладу. Їхнє знищення суттєво впливає на здатність росіян охороняти та патрулювати акваторію Криму, яка стає більш вразливою для наших морських дронів, однієї, мабуть, з найважливіших українських розробок за час вторгнення.
Традиции о борт нового судна разбивают бутылку шампанского. Как говорится, на удачу!
Ну, за удачу. За нашу удачу і за те, щоб держава більше вкладалась в подібні розробки, а не оте все, про що ми тут розповідаємо зазвичай.